Добрий день! Всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Знову ми на чудовому нашому майданчику, який знаходиться в місті Кропивницький. Не забувайте, приїжджайте, дзвоніть, пишіть. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте. В даний момент ми хочемо нагадати, дуже актуальний агрегат – це ротаційні борони. Вони у нас представлені в великому асортименті. Є і 6-метрові на суцільному брусі, є 9-метрові на гідравліки складні, є ось такого плану механічні складні, але не на гідравліки, а ось таким чином, як ви бачите. Асортимент дуже великий, так що звертайтесь, дзвоніть, пишіть. Під даним відео буде посилання на наш сайт. Заходьте, ознайомлюйтесь з технічними характеристиками по боронам, вибачаюсь. А також представлений великий асортимент катків-подрібнювачів різних модифікацій, різних розташувань ножів, виконання, різні заводи-виробники, дуже асортимент великий. Також є каточки ККШ шпорові. А в даний момент хочемо відзняти і обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Ми покажемо цей апарат в роботі в полі, як він класно працює, перебиває пожнивні рештки, тому що він призначений для подрібнення залишків соняшнику, ріпаку, кукурузи та інших рослин на полі. Це у нас каточок-подрібнювач, модель КЗКФ-6, назва його HUNTER. Пробіжимося більш детально по технічним характеристикам, подивимося, чим він відрізняється, його плюси, ну і саме виконання даного агрегату. Завод, який виготовив цей апарат, знаходиться в місті Кропивницький. Дуже давно він працює, класно себе зарекомендував сам завод і сам цей агрегат. Ну, також подивимося, як він працює. Не забувайте до кінця відео додивлятися, ставити вподобайки. Поїхали. Вага даного агрегату складає 1600 кг. Це якщо він іде водоналивний, якщо він не залитий водою, то 1600 кг він складає. Якщо залити воду або відпрацьоване масло, як зачасту наливають люди, щоб потім зимою не зливати, воно не замерзає, то якщо залити воду або відпрацьоване масло, то вага катка складає 2000 кг. Потужність трактора повинна бути від 80 кінських сил. Максимальна глибина обробітку даного апарату складає 10 см.
глибина. Робоча швидкість 15, але на практиці ходять і швидше. Є такі у нас шумахери, ганяють. Але каточок зроблений якісно, він витримує всі навантаження. Ширина захоплення у нього складає 6 метрів. Каток працює класно при класній вологості, це десь 12 або від 12 до 25% вологості ґрунту на полі. Тоді він класно працює і подрібнює пожнивні рештки взагалі дуже суперово. Стерню він б'є на фракції 5-12 см. Розташування ножів може бути прямий ряд, а може бути, як на цьому каточку встановлений, в шахматному порядку. Ножі використовуються з двохсторонньою заточкою, що відрізняє від інших виробників. Ось воно видно. З двох сторін заточений. Якість самого ножа від компанії Сагмель, це Турція, турецька сталь, краще працює. І чим класний, тим, що він двосторонній, що якщо одна сторона затупилась ножа, то ви собі не дзвоните, не замовляєте, а просто розкрутили, поміняли сторонами, далі працюєте, а потім позвонили, дозамовили, якщо треба, і користуєтесь. Так, дивіться, якщо один каточок складає, вага одного каточка складає 380 кг, це він пустий без води, якщо з водою, то 500 кг, відповідно, або з маслом відработкою. Дивіться, так, до того, як почати заміняти ножі, вам треба пройти як мінімум від 1000 до 1500 гектар, в залежності, звісно, від ґрунту, бо ножі класні, витримують класні навантаження. Також хочу звернути увагу, ось тут знаходиться болт, який відкручується і наливається або вода, або відпрацьоване масло, дуже зручно. Дуже великий барабан в діаметрі. Діаметр катка з ножами, ось з такого ракурсу видно, складає 530 мм. Дуже великий барабан, класно працює в полі, як показує. Бачите, використовується дуже класний метал. Він іде, всі бруси цельно натягнуті. Товщина 8 мм. Використовується спецгума, розмір 10.0 на 75. Вона така пузатенька, дуже класно транспортувати на ній. Також барабани тримаються ось на такому корпус з підшипником. Він іде не закритого типу, має тавотницю. І так на кожній стороні даного апарату. Має цей агрегат ось такий гідроциліндр, який допомагає розкладатися і складатися в робоче положення і в транспортне. В даний момент це виглядає в транспортному положенні. Якщо транспортуєте, є ось така стяжечка, дуже зручна. Стягнули і працюєте, нічого вам не заважає його транспортувати з поля на поле. Дивіться в роботу в полі даного агрегату, ставте лайк, підписуйтесь обов'язково і стаємо до праці.